Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. На поличці вже стоїть майже місяць техніка, а клієнт про її, ну, в общем, забувся за неї. Я йому подзвонив через місяць і ще разочок і кажу, що ж робити, чи ремонтувати, чи викинути її нахрен. Ну, на що клієнт сказав, що можливо будемо ремонтувати, але скільки буде коштувати. Я йому сказав, скільки буде коштувати, але ж все ж таки, можливо, там іще якась там шлангулька піде або паливний фільтр. Що тут із основного? Колінчастий вал, вибачайте, незручно. На колінчастому валу розбило посадку під шпонку, розбило сам маховик під посадочне місце шпоночки. Тобто потрібно замінити колінчастий вал, поміняти сам маховик, ущільнювачі, прокладуліки повністю і нагострити ланцюжок. От бачите, як воно все вже, який там слояка пиляки лежить. А от там далі генератор розібраний, також на ремонті валяється. І так, <clears throat> чому я ненавиджу Китпром? Тому що це техніка, на якій дуже-дуже-дуже-дуже мізерний заробіток. Техніка приїхала з проблемою, що не піддається регулюванню карбюратор. Що з цього всього діла вийшло? Тумблер, як завжди, вирваний. Хто здогадався, чия техніка, то це дуже-дуже добре. Тумблер, от. Все, що лишилось від тумблера. Отака от срака. І тумблер був, <clears throat> тобто все, що від нього лишилось, лежало, от, начухало навіть трішечки отут. Отут. Тумблер. Паливний фільтр поміняний. <clears throat> Текстоліт. От. Повилазили втулочки. Поміняний. Патрубок дубовий. Поміняний. Ущільнювачі поміняні лише після того, як вона проходила герметичність. Вона не пройшла герметичність. Ущільнювач був, ну, його видавило, і от тут от було мокреньке. Потім отакі от штуки, те, що я познаходив. Я гадаю, ви здогадалися. От, від чого це. Отака от срака. От. Ребер немає, ребер немає. Як воно буде охолоджуватись? Та ніяк.
Так як ущільнювачі, ну, так як маховик знімався, звісно, що щеплення знімалося, мінялися ущільнювачі, от оця от пластина захисту безпосередньо самого ущільнювача, от уже його почало гризти. Коли його отут от повністю нахрен відгризе, ламається оце вухо, вискакує, може в щось вскочити. Ну, зазвичай вскакує і вилазить ущільнювач. Потім свічка при перевірці на герметичність травила десь із якоїсь там, я не знаю з якої сторони, зверху травила. Свічка поміняна. Оця хрінь, не знаю, як вона називається, але вона також поміняна. Плюс тумблер встановив, так я вам казав. Резиночки оцієї не було, резиночку я встановив, і отут була дюрка. Дюрку я заклеїв. О, така от штучка. Ну, не знаю, можливо, там хвилинок на 5 вистачить. По ціннику за роботу, отака робота коштує лише 150 гривень. Тобто 2 часа в вічко запхнув, а заробив, як то кажуть, 150 гривень. Так що отак от. От саме через оцю от сраку я ненавиджу оцей Китайпром, тому що ну, на ньому ну, неможливо заробити зовсім. Тобто лише йде втрата оцього часу. Ну і все. А якщо ви скажете, що о, там нахрен він там потрібен, той Китайпром, там потрібно там ремонтувати, от я там ремонтую бренди, ну так, бренд. Раз на місяць один бренд відремонтувати, заробити 1000 гривень, ну блін, ну да, можна і так. Фу, якось так. Все, я пішов. Фу, хлопці, в мене просто немає слів і немає сил. Приїхала техніка <clears throat> з проблемою, що вона не запускається на гарячу, тобто не запускалася. А зараз вона вже перестала запускатись на холодну. Ніхто нічого не робив, як завжди, але отака от хрінь, як то кажуть, сталася. По-перше, що було? На техніці гудлак оригінальний, якщо ви бачили, оці от штифтики, тобто різьбулька і під пласку викрутку вони встановлені отут от, на кріплення бака. А вони були встановлені отут от. Це з тим, як то кажуть, випадком, що мені сказали, що ніхто нічого не робив. Два штифтики тут стояли, а саморізи, от вони, отакі от шляпендрії, були отут от вкручені.
Це перше. Друге, все в принципі візуально гарно було добре, але при натисканні на праймер пальне лилося через клапан форсуночку. Клапан форсуночка знаходиться, ну, я її так називаю, як вона насправді, налаштовуйся, скотиняка. От вона. Отут от. Як вона насправді називається, я не знаю. Я її називаю клапан форсунка. При натисканні на праймер на цьому карбюраторі, це, ну, я в принципі нічого не робив, лилося через клапан форсунку. Замінив карбюратор на новенький, тому що таке інколи буває, коли виходить безпосередньо з ладу сама клапан форсунка, вона вже не тримає. При натисканні на праймер лється. Замінив на новесенький, але ж та ж сама хрінь. Поліз до праймеру, праймер підключений неправильно. І от те, що я пообрізав, от бачите, отака от хрінь була наляпана. От одна і от друга. От. Тобто їх вдягли, тому що вони не тримали. Але ну, навіть якщо немає у вас шланги, шланги цілесенькі, їх можна відгризти і приєднати. Але цього ніхто не зробив. Я не розумію одної єдиної проблеми. Чому? Якщо ви комусь здали вже на ремонт, то ну, хай, ну, якщо вже взяли за цей ремонт грошей, хай вже вони дороблять. Ну, навіщо, ну, от, приносити в майстерню і говорити, там ніхто нічого не робив, нічого, але вона отак от, блін, працює. Свічка новенька, написано Bosch, але дивіться на сам центральний електрод. Центральний електрод розплавлений. Так що так от, якось так. Хтось там щось там начудив, а мені, як то кажуть, <coughs> за всіх. Але ж саме основний нюанс — це те, що сам клієнт сказав, що там ніхто нічого не робив. Лише просто була поміняна свічка. Наразі вона запускається на холодну і, звісно, що вона буде запускатися на гарячу. Зараз спробуємо.
Якось так. Так що так от, ну, просто, ну, я не знаю, це такі от зачасту випадки бувають, як ото на букву Л. Хто який <laughs> попадеться. Але ж, ну, той, хто ремонтує техніку, ну, от, навіть якби от ця от техніка була у мене там 2 роки, 3 роки, 5 років тому назад, то ну, кожен ремонтник свою техніку знає, що він там робив, як він там робив. Але, ну, отакої от хні, ну, реально, нахрена от таку от хню робити? Ну, це, ну... Фу, блядь. Я, ну, чесно, <laughs> з Китпромом наразі, мабуть, все, і найближчим часом жодного відосика не вийде. Кільцева зірочка там майже врепана. Кільцеву зірочку також прийдеться міняти і подивлюся на посадку, тому що, можливо, прийдеться перерізати різьбу і вшилювати на кріплення бака до картеру на 6, щоб воно тримало. О, мене вже трусить. Коротше, все, я пішов.